Вітаю, друзі! Вітаю вас! П'ятниця, вечір п'ятниці. Можливо, більше часу буде поговорити, послухати, порозмовляти, обсудити все. А почати я хочу з Суркісів. Є такі брати Суркіси, кияни взагалі їх класно знають, та не тільки кияни. Володарі газет, пароходів, футбольного клубу «Динамо», Обленерго, Газенерго, чи як там вони називаються. Ну, шикарні хлопці, брати Суркіси. Такі, знаєте, середні, класні, чіткі олігархи України. Да? Вони засновники разом з Медведчуком, разом з Шуфричем, СДПУО, разом з Порошенком. Вони засновники там з Пустовойтенка, я вже не пам'ятаю його партії, Суркіси скрізь. Де є гроші, Суркіси скрізь. І ось що хоче Григорій Суркіс. Він там, ось ця людина, один з цих братів представляв нас в Федерації футболу, в Європейській Федерації футболу, здається, був заступником. Ну, ви ж пам'ятаєте всі ці наші війни футбольні. І не тільки. Вони ж фінансують все, що можна фінансувати. Проти Зеленського, звісно. Проти діючої зараз влади. Так от один з них є народним депутатом, це Григорій Суркіс, якому вже також десь 70 років приблизно. І що він хоче? Він запропонував через різні структури, запропонував владі скласти свій мандат. Він же в ОПЗЖ. Він же ОПЗЖ. Друзі, ви розумієте, де він? Вони всі там. Вони всі там разом. Тому дивіться, запропонував здати мандат на заміну, щоб їм, братам, сохранили клуб «Динамо» в їхній власності.
Вони прекрасно відчувають, що до них черга дійде, тому що вони такі ж самі олігархи, тому що вони такі ж самі крадії, як і всі ті, що накрали. І вони чітко розуміють, що їм прийдеться віддати гордість України футбольний клуб «Динамо Київ». І ось вони ставлять умови. Він ставить умови. Ну, що я можу сказати? Я не знаю, піде влада на ці договорняки, не піде влада на ці договорняки. Це так, якщо би, знаєте, це ще так. Говорити нема про що. Але що, якщо піде, і якщо за ними, за Суркісами, збережуть право на власність «Динамо Київ», я вітаю від душі всіх вболівальників київського «Динамо». Я вболівав за київське «Динамо» до, мабуть, 94-го чи 5-го року, коли це був Радянський Союз. Ні, я вболівав і за «Шахтар», але київське «Динамо» це було для нас, українців, все. Потім я поступово перейшов за «Шахтар». І я є вболівальником «Шахтаря», хоча я скажу вам точно, що я би у Ахметова цей клуб забрав. Забрав би цей клуб. Хай він не буде такий знаменитий, хай він не буде такий іменитий, але він буде наш, український, не крадений, не наворовані гроші, не на кроваві гроші і так далі. Ну, це інше. Так ось я вітаю динамовських вболівальників з Суркісами, якщо це вийде, якщо це у них вийде. Я сподіваюся, що ні, друзі, тому що ми з вами боремося за Україну, тому що ми з вами боремося з Російською Федерацією, тому що ми з вами як можемо своїми діями, своїми статками допомагаємо нашим Збройним силам. І я вам щиро дякую за вашу допомогу як каналу, так і Збройним силам. Я щиро дякую <coughs> Генжала Роману, який перерахував на Монобанк. Величезна подяка. <coughs> Випряшкіної Інесі, Репецької Світлані, Сухомлітка Ганні. Був переказ без прізвища 16.23.50, то есть в 12 часов или в 24 часа ночи.
Стаматіної Тетяні, Петриченка Тетяні, Риковій Раїсі, Дубовік Ользі, Борис Ярославу, велика подяка, Волшебної Наталії, Ніколайчук Олександру. Всім величезна подяка. <clears throat> Ми робимо те, що можемо робити. Кожен на своєму місці і кожен робить те, що повинен і може робити. Йдемо далі, друзі. <clears throat> Я уважно слухав інтерв'ю газети «ВАС» німецькій, яку дав міністр закордонних справ Кулеба. І там на одне питання мене тут дуже зацікавило. Не те, що зацікавило, а так от, ну як вам сказати, ну він правду відповів. Він сказав те, що я думаю, і не тільки я, мабуть. А коли було запитання, чому так тримається десь за Бахмут, він же начебто не має стратегічного значення і всього іншого. Ну, що сказав Кулеба? Чому тримаємося ми за Бахмут і чому ми тримаємо Бахмут? Тому що ми можемо відійти від Бахмута, але за Бахмутом стане новий Бахмут. Це буде чи Часов Яр, чи Константинівка. Я не знаю, що це буде. Краматорськ. Кожне місто, яке є на Донбасі, воно буде Бахмутом. Неважливо його названня, чи Бахмутом, як називають. Ми в Донецькій області називаємо Бахмут. Ну, я так звик. А кажуть правильно Бахмут, тому що річка дійсно Бахмутка. Це також правильно. Так от, якщо уявити, що є Бахмут чи Бахмут, і ось зараз ми його обороняємо. Так, там тяжко. Там дуже тяжко, друзі. Навіть наші волонтери зараз не можуть туди їздити. Виїжджають звідтіля хлопці, щоб ви знали. Виїжджають за 30 кілометрів і щось отримують від волонтерів. Ну, ось так, тому що там небезпечно. Якщо з Угледару виїжджають десь на 5-10 кілометрів, то тут десь на 30. І можна відійти. Но ми відійдемо далі, як пояснює Кулеба. Він не військовий, але він в курсі справи. І ми всі в курсі справи. Я ж кажу, далі буде інше місто. І воно буде таке ж, як Бахмут, і його також будемо обороняти. Це буде те ж саме. Тому Пояснював уже й Залужний, чому це, і Данілов пояснював. Бахмут або будь-яке інше місто, воно все одно буде таке ж, поки ми не сформуємо ударні ось ці групировки, військові групировки, військові групи. А щоб їх сформувати, на тієї техніці треба навчитися воювати. А це, вибачте, не бистро. Так, ми трохи запізнилися. Так. Ну, вже воно так є. Ми можемо, знаєте, шльопати себе ушами по щекам. Знаєте, Остап Бендер казав, киса, не шльопайте себе ушами по щекам. Так от ми можемо шльопати себе скільки завгодно, але це вже сталося. Не за нашої вини. Якби ми могли виробити все це, якби у нас працювали заводи, якби був у нас оборонпром, якби була у нас армія не 250, а 500 тисяч стояла по всій Україні, було б по-іншому. Але у нас всього цього не було, все було знищено. І ви знаєте, по 700 танків продавали в рік іноді. Це страшно. Якщо, кажу, друзі, краще не знати правду. Краще правду не знати. Тому що якщо узнаєш правду, ну, вибачте, краще її не знати. Йдемо далі потихенечку цей п'ятничний вечір. Дивіться. Вищий антикорупційний суд націоналізував підприємства російського олігарха, близького до Путіна Олега Дерибаски на 10 мільярдів гривень. А це Миколаївський глиноземний, вибачте, завод. Миколаївський глиноземний завод належав росіянам. Глухівський кар'єр кварцитів належав росіянам. Хустівський кар'єр, Жежелівський кар'єр. Слухайте, всі наші корисні копалини належать росіянам, і вони їх вивозили весь час. Ну ладно, давайте прийдемо претензії Зеленському, що він за 3 роки, який був, да, рік війна, ті там не сміх, ніч, 2 роки пандемія, і всі 3 роки його смішували, вибачте, з грязюкою змішували ці наші так звані патріоти. Коли ж людині працювати? Коли на кожен його чих біжало мільйон людей і кричали, ти нас заражаєш. Ну, це я образно кажу.
У Дерибаски ще там комплекс морського порту, квартири у нас, повно квартиру, там біля 20 квартир у Дерибаски в Україні, адміністративні будівлі, виробничі цехи. Гроші в банках наших лежали. Чому раніше його не конфіскували? Не при Януковичу, а навпаки роздавали, не про Порошенка, навпаки роздавали все це. Ну ви ж розумієте, що коли ми зараз все скидують оті, начебто люди, які хочуть на Захід, це брехня. Ніхто не хоче на Захід. Не хоче Порошенко, його вся ота камарилья і всі, хто його підтримують у Євросоюз. Не хочуть. І в НАТО вони не хочуть. Вони хочуть одне, навіть два. Влада і гроші, влада і гроші, влада і гроші. Оце їхнє життя. Це їхня суть, це їхня кров, розумієте? І вони передають це генетично своїм дітям, і вони хочуть те ж саме. Влада, гроші, влада, гроші. І оточуючим це передають. А ніхто з них не думає за Україну як за державу. Вони згодні з Путіним, що України не існує. Дайте нам тільки покерувати. Дайте покомандовать, дайте нам покомандовать, дайте порулить. Путин, дай порулить. Вот у этих людей что? Ну, я не знаю. Якщо це не розуміти, а ось мені там пишуть, що от ви нам розповідаєте, а вас не слухають і вас не знають з тієї сторони, типу, і не чують, що ви кажете, і не бачать, не чують ваших доводів. Друзі, ну, по-перше, трохи чують. Трохи чують. І трохи є навіть дискус, і трохи є якісь думки, але є такі дерев'яні, відверті, я вже сказав, ті бан. А щоб вони почули, ну це тільки ви, я завжди кажу, тільки люди можуть допомогти людям, а народ України не Україні. Тільки ви можете розповсюджувати скрізь. Я ж, знаєте, скрізь на своїх сторінках. Є одна на одній, є дві, дві, є ви в групах в групах, є ви в інших соцмережах, де є, розповсюджується, щоб воно лилося. І там побачать і ті. Якщо ви будете розповсюджувати, все одно побачать, все одно хтось подумає, все одно буде хоч там з тисячі 5, але вони подумають і переоцінять цінності. Якщо ви вподобайки ставите, це також по мережі розлітається.
І думаючі думають, які хочуть послухати, послухають. Якщо ви коментуєте, це також розлітається, друзі. А головне підписка. Радьте підписатися на мій канал. Ось на роботі. Порадьте. Послухайте цього дядька, чи послухайте цього мужика, чи послухайте, я не знаю, кого, чоловіка, чи послухайте то. Неважливо. Може хтось підпишеться, може хтось прийде, може хтось зацікавиться. Я ж не журналіст-артист. І я не підготовлений мальчик Льоша Гончаренко чи хтось там, кого ви слухаєте, або фабрика новин, ці підготовлені мальчики, дівчатки, які здають Україну. Я не хтось з них, які запрошують до себе на канал тільки російському. Ви побачите, подивіться, 90% росіян запрошують до нас, які не живуть в Росії, які взагалі не знають, де Україна, які по 20 років живуть за кордоном. І наші фабрики, там, і ще какие-то там, я не знаю, там. Я от не влазить зараз в голову, всі ці наші канали, всі ці наші ЗМІ запрошують росіян і питають у росіян поради, як жити в Україні. А як нам победить? А як нам поставить? Переходять на російську мову. Я не розумію цього. Я сам 58 років прожив і розмовляв російською мовою. Ні одного дня не було, щоб я добу пророзмовляв українською. Якісь там зустрічі були так, якісь там необхідності були так. Але 58 років на російській мові. І я не тому, що кажу, що російська мова – це мова там погана, це мова... Ні, кожна мова – це нормальна мова. Але для мене зараз, ось зараз, це мова тих людей, ну, з якими я не хочу мати нічого особливого, особистого. І не хочу розмовляти на їхній мові. Можливо, я і буду ще далі розмовляти. Можливо, це буде через рік, можливо, через два, можливо, ніколи. Я нічого не кажу, не буває такого, що не кажи, не говори ніколи. Можливо, але на зараз не можна звати росіян, любих росіян, любих. І спрашують, а як ми отут зробимо? А як ви думаєте, оті вагнеровці прийдуть сюди? А як ви думаєте, з чим відповість Залужний? Слухайте, це що взагалі? Як ви слухаєте їх, друзі? Дайте людям, ну не мої канали, дайте україномовні канали. Нас треба слухати, наших треба слухати, наших треба поважати, наших треба підтримувати. Будь-які, але наші.
А то не наші. Дивіться, все телебачення у нас, воно не було українське вже років 10. І всі, хто звідтіля вийшов, вони вже напівросіяни давно. І вони не можуть без росіян. У них половина росіян і половина грошей. Чому вони запрошують росіян? Тому що росіяни дають рейтинг, а рейтинг – це заробіток у них там в грошах. Ось і все. Немає там нічого іншого. Як це довести, не знаю. Просто не знаю, як це довести. Ось як Ашан. Ми ходимо в Ашан, а Ашан, він повністю в Росії надає послуги доставки гуманітарних товарів своїм транспортом всім мобілізованим на фронт сюди нам, російським мобілізованим. Це Лямоден пише. Це пише Белінгкет, розслідувач Христо Грозєв. Вони відправляють своїх співробітників, мобілізовують, відправляють на війну до нас. Це французька компанія. Вона і у нас, і в Росії продовжує працювати. І ніхто нічого їм не каже. Ні ми тут їх не бойкотуємо, ні в Франції, ніде. Не можна так. Вони фінансують російську армію, вони не тільки фінансують, а й надають їм чмобіків, мобіків. А ми ходимо у них все купуємо за наші гроші. Оце ж точно так і в ефірі. За наші гроші нас вбивають. Мені інколи сумно від цього. Невже ми такі тупі? Невже ми такі, я не знаю, я не знаю, як це назвати. А це як ото дитя. А, не можна, а я подивлюся. Я ось подивлюся, а мені треба знати, що думає ворог. Та не треба нічого це знати. І що, якщо ти будеш знати, що думає ворог? І що? Війна закінчиться? От скажіть, що? Що буде? Ну що буде? Я не знаю. Це якась наша риса, ну, я скажу, наверное, по-простому, гнила риса. Гнила. Ось вийшов Шольц, і він каже на Мюнхенській конференції по безпеці, не Порошенко, який буде писати, я там побалакав, то дали, там зробили, там. Ні. Ні, нічого Порошенко ні з ким не балакав, нічого він не може привезти, нічого йому не дадуть, нічого він не обіцяв, ой, я не хочу за нього казати. Це хтось дослухає до кінця мене. Я не знаю, чи багато людей дослуховує, але я буду казати для тих, хто дослуховує. Так от Шольц вийшов, Шольц, якого ми ругаємо.
Канцлер Німеччини, зовсім іншої держави, зовсім яка нічого, нічим нам не винна, нічого. Ось він вийшов і каже: надайте Україні танки, він звернувся до всіх держав, скільки можете. Поставка озброєння Україні, вона скорочує час війни. І відправте танки, леопарди зараз. І він каже, все те, хто може відправити хоч щось для України, відправте. Ось і все. А що роблять тут так звані наші? Питають у росіян, а как нам победить? А как мы можем вот там речку форсировать? А как вы думаете, а сможем мы Бахмут удержать у этих русских? Ну я, блін, просто в мене, ви вибачте за моє кривляння, но іншого я не бачу. Та яка нам різниця, що думають вони? Нам треба знати, що думаємо ми у себе в державі. Наші спеціалісти, наші експерти, наші фахівці, наші люди з крамниць, з вулиць, з удусюду, а не оті, наші військові герої. Ну як так? Які ж частина у нас якась низька? Ну просто низька. Дякую вам, друзі. А то я наговорю, що ви не то, що підпишетесь на мене, повідписуєтесь всі. Дякую. Дякую. Ми разом. Україна переможе.